Ну щоб здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той і ті слова. Праведна я Душа, прийми мою мову, не мудру та щиру, прийми привітай. Не кинь сиротою, як кинув діброве, прилини до мене, хоч на одне слово, та про Україну мені заспівай. Прилинь, сизий орле, бо я одинокий сирота на світі в чужому краю, дивлюся на море широке, глибоке, поплив би на той бік, човна не дають. Нехай усміхнеться серце на чужині, хоч раз усміхнеться, дивлячись, як ти, всю славу козацьку, за словом єдиним переніс в Богу хату сироти. Все сумує, тільки слава сонцем засіяла, не вмре кобзар, бо навіки його привітала. Будеш батьку панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть Котляревському на пам'ять, нам усім на згадку, запроложену в майбутнє, всім минулим.